Доброго ранку, мої хороші. Сьогодні неділя, да, 10 грудня. Ми прокинулись о 9 сьогодні, тому що малий просто <laughs> почав кричати уві сні і кричав так сильно, що капець, але він, типу, спав, і його ні груди, ні колихання не заспокоювали. От, тому що він просто уві сні кричав, поки я його аж не змогла розбудити. Да. От, тому ми сьогодні ранні пташки, як для нашої сім'ї. Моя булечка кусається. Ти кусаєшся. Ми поснідали, і мені абсолютно не подобається те, що малий почав дуже мало їсти. Я не знаю, мені це дуже не подобається. Я сподіваюся, що це якийсь відкат. Ну, я чула, наче буває в БЛВ відкати. От, я сподіваюся, що це якийсь відкат, і він потім знову почне нормально їсти, бо зараз він просто, ну, дуже мало їсть, мене це турбує. Ну, він, в принципі, хлопчик у нас не маленький в плані ваги. От, тому я думаю, що нічого страшного не буде, навіть якщо він, ну і молоком він доїдає, коротше, може, все буде норм, і скоріше за все, все буде норм. Але I keep a track on it. Я за цим слідкую, щоб він у мене нормально їв. От, планів на сьогодні аж нуль. Я не хочу робити нічого. Мене сьогодні, знаєте, що засмутило? Мене сьогодні засмутило те, що я не належу собі. <laughs> Я просто стільки разів чула це від інших мам. Типу, ти коли ти народжуєш дитину, ти перестаєш собі належати. І я так розумію, для кожної жінки це щось особливе, тому що те, що описували інші жінки, у мене такого немає. Але що в мене є, це те, що от елементарно мені треба робити купу справ, а я не можу, бо я займаюся дитиною. Оце я називаю не належати собі. Тобто Наприклад, мені треба, я купила фарбу, ви бачили, ще в четвер. Мені треба пофарбувати волосся. Я не те, що, я просто, я навіть уявити собі не можу, коли я можу пофарбувати волосся. В який момент свого життя. Це мені треба, ну, години дві, щоб мене ніхто не кантував, ніхто мене не чіпав, і тоді я пофарбую. Раніше Ярик спав по 2 години, тепер він перестав так спати. Ну, це різко. 2 тижні як він просто перестав спати довго. І тепер я взагалі не знаю, ну, в мене немає в день <laughs> 2 години вільного часу. Це нема такого. О, тому пофарбувати волосся я не можу. Я вирішила футмуф оцей. Яричка, привіт вам, Маша. Ти Машич, привіт. <laughs> Моя булочка. Коротше, що з футмуфом? Я вирішила, що я не буду його ремонтувати. Вообще, така crazy idea. Коротше, я вирішила, що я вообще взагалі зашью цю змійку з одного боку, з іншого боку буде оцей поламаний бігунок. От, я просто постараюсь максимально не чіпати цю змійку і доставати і саджати малого, ну, як в застібнутий футмуф. Спробую так, якщо так, звичайно, не вийде, тоді вже, ну, вибору не буде, понесу в якесь ательє. От, але спробую так, тому що, ну, лінь моя перемагає все. Лінь перемагає все. І от знову ж таки, сісти, зробити цей футмув, мені треба час, бо я буду з голкою, да, я не зможу малого там з ним займатися. Не уявляю, коли це я зможу зробити. А футмув вже треба, бо вже зима, блін, і футмув є. А, і ще прикол, його наче не можна прати. Зараз я точно гляну. Ще, скільки я пам'ятаю, його наче не можна прати. Ні, оцю частину можна верхню в 40 градусах прати. А оцю частину маленьку тут не можна прати. Dry clean is to recommend. Тому що вона, мабуть, зі справжнім пухом. Коротше, весело, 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 весело. Чи не прати? З іншого боку, він же буде там в своєму зимовому комбінезончику, він же не буде голий. Правильно, він особливо і торкатися цієї штуки не буде. Реально, оцей верхній чохол можна прати, але його особливо не треба прати, бо він взагалі дитину майже не касається. А оцей, на якому він буде лежати, його попрати. Ну що, пан або пропав, попрати цю штуку чи ні, люди? Що може статися, якщо я її поперу? Можуть розлізтися всі розрізи, ще гірше. Ми, до речі, правда, самі його різали.
А була не була. Да, Ярік, попремо. Попремо при 40 градусах, як отут рекомендують. Така хороша змійка з пінгвінчиком, якісна. Як вони її так розхрінячили, я просто не знаю, люди бісять мене. Ладно, піду закину прати оцю штуку, бо треба get my things done. І взагалі треба написати список, що зробити до Нового року, і його фоловити. Бо я трошки гублюся зараз, знаєте, вже 10 число, до Нового року 21 день. А у мене ще непонятно, що вообще, ну, в мене навіть не наряджена квартира, знову ж таки, бо мені треба приклеїти гірлянди. Такі в мене є паперові Happy New Year. А в мене немає на це часу, бо я з малим сиджу. Ну, я не знаю, що з цим робити. Йоріки. Все зроблю, я все зроблю, я все зможу і з малим, і все буде добре. Обіцяю вам. <laughs> І собі. Пішли прати оцю балебу. Ой, мій коридор. Мене, в принципі, радує, тільки, знову ж таки, сюди треба свічки, і вони десь в мене є, але я не можу їх знайти. Але, в принципі, прикольно виглядає. Ярчик заснув. Давайте відкриємо комірчинку. Так, сьогодні номер 10. Ще одна. Коротше, як завжди, варто було трохи понити, і все нормально. Малий заснув, вже півгодинки спить. Я сіла складати план, що зробити на за грудень. Ну і по факту дуже маленькі такі справи. Оце тут мув. Треба дописувати, тому що, звісно, ще зараз навіть не на середині. Пойду повішу, мабуть, гірлянду, бо я... Але знаєте, чому я ще не вішаю гірлянду? Не тільки тому, що я не можу знайти ліпучки, а ще тому, що я не дуже розумію, куди її вішать, щоб так, щоб було симпатично. Десь у залі, у вітальні, над ялинкою, десь там, мабуть. Хочеться ж просто, щоб було симпатично, а не аби що.
Мені треба купити ще гірлянд, мабуть. Тільки що зробила ще замовлення на Маудау на 2000 гривень. Це чисто памперси, вологі серветки для малого, пелюшки одноразові на пеленальний столик. 2000 гривень. Пожалуйста, вынь да положь, вынь да положь. Ладно. Боже, за вікном знову краса, зараз покажу. Ну, краса. Зимова казка. От, і, блін, ще знову готувати. Вчора тільки готувала, ми все з'їли за один день. Сьогодні опять готувати. Це капець. І кожа така суха, мені треба масочку зробити. Ну, я взагалі нічого не розумію. Зараз ще треба дописати, нафарбуватися. Ой, пофарбувати волосся, зробити тест на алергію. Мабуть, зробимо прямо зараз. От бачите, я така гірлянду повішу. Ні, тест зроблю, ні. Не знаєш, за що хапатися. Розповідаю, в мене алергія на фарбу для волосся. Але я вже 10 років фарбуюсь у рудий колір. І у мене, в принципі, не сильна алергія на фарбу Garnier Color Naturals. От що дивно, да? За 40 гривень, <laughs> ну, вже вона 100 коштує. Але що не дуже висока ціна, але це єдина фарба, на яку у мене немає алергії. Бо я фарбувалась і в професіональних дорогих салонах, але була сильна алергія. Так от, і я задовбалася трошки фарбуватися в рудий. Раз в 10 років, <laughs> ні, раз в 5 років я роблю собі перерву. От перший раз було, коли, скільки мені було, 24, я пофарбувалася в свій брюнетістий колір і рік походила брюнеткою, потім знову повернулася в рудий. І зараз от ще 5 років пройшло, вже 30 років мені, і вже я знову думаю, що варто перефарбуватися в брюнетістий, походити хоча б якийсь час брюнеткою, потім, може, знову повернусь в рудий. Але я купила собі Garnier Color Naturals брюнетістий колір, і у мене була сильна алергія. По-перше, а по-друге, він не дуже, бачите, зафарбував. Я така руденька і лишилась. А у мене коріння лізе, і плюс у мене сіде волосся в цій зоні, в зоні чілки. Його треба також зафарбувати. От, і я побачила в інстаграмі рекламу цих Кемон. Іначе ця фарба не містить ПДД чи ППД, забула, як вони називаються. Ну, коротше, та річ, на яку зазвичай у людей алергія. От, тому я хочу спробувати зробити алерготест, подивитися, чи сильно в мене алергія на неї, чи взагалі не буде. Якщо, звісно, буде, якщо не буде, то буде кайф. Так, як тут робити алерготест?
Обіцяли, що це антиалергенна, безалергенна фарба. Але у них нема ППД, але я дивлюсь, що у них є куча, куча всякого різного іншого дерьма. Тому може і буде алергія. Ну все, тепер, коротше, чекаємо, чи проявиться алергія на фарбу. Блін, щось я така вообще стомлена, не знаю, ще нема сил. Згадала, що мені треба зробити. Мені треба випити колаген, тому що я теж щось забула, коротше, його пити. Мені так важко пити не таблетки. Типу капсули зранку я взяла і випила, мені норм. А от щось розмішувати, випивати — це такий геморой. Воно ще смердить страшно. Знаєте, взагалі такий з дитиною FOMO, Fear of Missing Out, просто весь день. Тому що він тільки заснув, і ти відразу: треба щось зробити, треба щось зробити корисне, треба щось зробити, що я не можу робити, коли дитина є. Треба попрати, ні, приготувати, ні, розвішати гірлянду, ні, помити голову. І просто поки ти бігаєш, то то зробив, то то зробив, то то зробив, дитина прокидається, і ти відчуваєш, що ти просто впав в це життя. Отак от. Оце такий пресінг бути мамою. Все звалилось. Паша буде переробляти. Любі друзі, дорога родина, попрала я футмув. Пралка його не змогла вижати. Я намагалась вижати руками. Виходить чорна вода разом з милом, тому, скоріше за все, пралка не змогла його і прополоскати нормально. Коротше, сохнути він у мене буде до весни, скоріше за все. Малий молодець спить. Так що продовжуємо робити все. Минулого року я купила отакі окуляри на Аліекспресі, одноразові з паперу. І забула про них. Ельф, Merry Christmas. Тому думаю, що щоб не забути їх цього року, їх треба покласти на видне місце.
От. Ну, це дуже весело, мені здається. Тому покладемо на видне місце їх. Вони будуть і слугувати декором, і забудемо цього року. Але мені прикольно, да, мені подобається. Rudolph the Red. От як я придумала в коридорі отак розвісити. Воно і трошки як декорує новорічно, трішки нагадує stockings, ті їх носочки, що вони розвішують над коміном. От, в цю шафку ми не маємо наче лазити найближчим часом, там таке осіннє-літнє взуття. І всі гості будуть бачити і обирати собі, які окуляри вони хочуть вдягнути. От, подивимося, якщо не буде падати і не буде нам заважати, то хай тут висить. По-моєму, весело. Що у нас тут вийшло? Тут у нас Happy New Year. І там у нас така маленька. Come on, come on, turn the radio on. Слухайте, понила вам, що немає часу, і малий заснув на довгий сон вперше за 2 тижні. І у мене тепер до хріна часу. Давайте я вам понию, що у мене нема <laughs> мільйону доларів. Давайте вам понию, що війна не закінчується. І все справдиться. Так, ну, оскільки у мене тепер купа вільного часу, то треба їсти приготувати, да? Пішли. І от зараз би, оскільки стільки вільного часу, зараз би пофарбуватися. Але прям пофарбуватися я вже, скоріше за все, не встигну, бо він вже спить другу годину. Бліна, бліна, коли пофарбуватися? Дайте, що це? Це алергія на фарбу. Капець, в мене алергія на фарбу без якихось алергенів за 600 з лишнім гривень. Я в жопі, я не знаю. Мені взагалі не можна фарбувати волосся, виходить. Ну, я думаю, що я все одно її використаю, але просто не буду торкатися шкіри, на довжину якось її намащу. Ну, якось так, ну капець.
Ми зараз гуляємо з Ярославом, і я думаю, що я жалію, що попрала футмув, тому що реально вже прохолодно. Ну, не прохолодно, холодно, блін, зима. І малому вже не так комфортно в візочку. Я трогаю, чіпаю його ручки, вони холодні. Я розумію, що зараз би футмув, а мій реально буде, я не знаю, скільки він буде сохнути, мабуть, пару тижнів. Ой, Боже, з цим футмуфом. <laughs> Я вже, знаєте, хочеться плюнути, купити новий. Але ж вже є отой. За 1500 куплений. Ну, коротше, щось я якісь неадекватні рішення роблю. Нерозумні. Ну нічого, я щось придумаю. Я щось придумаю. В крайньому випадку не будемо гуляти, <laughs> поки футмув не висохне. Якщо малий сьогодні промерзне, значить не будемо гуляти. <laughs> Ну, або я не знаю, якусь, може, я вже думала, може, шубу свою. Гляньте, наскільки мені вже пофіг. Люди йдуть, дивляться на мене, а я собі йду з вами розмовляю. Взагалі пофіг. Професійний влогер. Коротше, може, шубу якусь на нього буду накидати, або ковдру, або щось таке. Треба подумати. Слухайте, так переживала за те, що мало знімаю, і що сьогодні дивлюсь, матеріалу вже на хвилин 20, мабуть, є. От, тому будемо закруглятися. Ми вже вдома прийшли. Погуляли, я попила каву, малий поспав на вулиці. І зараз знову мастер-шеф і готуватися на сон. На цьому все. Так що дякую вам за увагу. Люблю, цілую. Бувайте, побачимось в наступному відео.